Знайти себе в бізнесі та реалізувати власні ідеї. Тернопільські підприємці зібралися з нагоди річниці відкриття регіонального офісу "Зроблено в Україні". Це ініціатива, що допомагає розвивати малий і мікробізнес через систему грантів і мікрогрантів. Кілька таких вручили підприємцям, які у своїй діяльності демонструють соціальну відповідальність. Один із них – Аркадій Кожан, який три роки обороняв Україну, а після поранення займається дверним бізнесом.
Я тільки но починаю. У мене займаються діти, я їм допомагав, я вже маю м, деякий досвід в цьому. Монтування, там, в продажах. Рішив зайнятися, щоб бути корисним для своєї країни. За- Рішив зайнятися бізнесом, приносити користь для держави і для людей наших.
Аркадій став одним із двадцяти одного підприємця, хто отримав можливості розвивати свій бізнес та створити нові робочі місця. Таку змогу отримала й Тетяна Білоус, яка займається рекламним бізнесом, а цьогоріч працевлаштувала людину з інвалідністю.
Другий курс ми взяли студента, тобто без знань. Ми повністю його, ну, як сказати, навчили. Ми просто підсилили, ми просто підтримали його і дали йому можливість розвиватися. Він взагалі в нас молодець, ми абсолютно не відчуваємо цього, що він людина з інвалідністю. Він залучений в всіх роботах.
Підприємці також представили свої напрацювання, обмінялися досвідом і налагодили співпрацю з місцевою владою та громадськими організаціями.
Тішуся від того, що ми сьогодні всі зібралися, тішуся від того, що наш офіс "Зроблено в Україні", конкретно міста Тернополя, має більше восьми з половиною тисяч консультацій, і це перше місце в Україні по цих консультаціях. Якщо говорити про нашу область в загальному, то ми маємо друге місце в Україні по консультаціях, і це показує те, що Тернопільщина дуже, дуже і дуже активна і хоче працювати, розвиватися і бути, і створювати робочі місця.
Вироблено в Україні звучить вже тепер не тільки на Україні, це вже звучить на теренах всього світу, і всі знають про те, що якщо це зроблено тут, воно зроблено якісно, це є конкурентоспроможно, бо воно є е, найкраще. Воно зросло в горнилі випробувань, в горнилі війни.
Звернутися до тернопільського офісу "Зроблено в Україні" може кожен, хто має власну бізнес-ідею та хоче її розвинути. Тут підприємці можуть отримати інформацію, консультації та допомогу в оформленні документів, написанні бізнес-планів і подачу документів на гранти різного рівня.
Створити ще два робочих місця.